Добрий вечір, шановні телеглядачі. Вас вітає Ірина Квасниця і програма «Сонячний хрест». Сьогодні ми знімали свою програму у граді Стільсько. Так-так, не дивуйтесь, це старовинний град, котрий існував тут близько десять століть тому. Це було прекрасне місто, центр білих хорватів. Але на сьогодні, ви бачите, тут уж все поросло лісом, і тільки згадки у пам'яті народній можуть нам розказати про те, що тут дійсно було прекрасне місто. Внизу тече річка, котра називається Колодниця, і, звичайно, сьогодні в нашій програмі ви її побачите. А ми вам розповімо про Великдень. Так-так, про Великдень, але не просто Великдень християнський, а Великдень язичеський. З давніх давен в українців існували легенди, легенди про створення світу і людини. І в цих легендах світ було створено дуже давно, сім тисяч п'ятсот три роки тому. В цей час народилася праматір-заступниця земного світу Лада.
Як і тобі, дівчинонько, віночок купити, купи ми зелений, злотом обліплений. Скажуть люди, правда буде, що ти любиш мене. Скажуть люди, правда буде, що ти любиш мене.
Отож світ аграрної миротворчої культури на Україні живе сім тисяч п'ятсот три роки. Та з приходом християнства було введене нове літочислення. І зараз п'ять тисяч п'ятсот дев'ять років було ніби відрізано від нашого культурного життя. Минають роки, проходять століття, але люди не забули отого давнього, дуже древнього звичаю, давнього Великодня. В їхній пам'яті збереглися гаївки, веснянки, і ми усі з великим задоволенням дивимося їх, споглядаємо, приймаємо участь або й самі співаємо біля церкви на християнський Великдень. Отож, усіх вас я запрошую подивитися, як приблизно виглядав цей язичеський Великдень.
Ми тебе хочем дати. За кого, матусенько, за кого, ластівонько?
Отож починає розмерзатися земля, зігріта палким духом молодого весняного сонця Ярила. Земна пара небесному Ярилові – Яра, Ярина, осонцена земля, заступниця земної природи. Вона знаменує пробудження життєвої сили землі.
Не піду, ластівонько, Чорнушко, душко, вставай раненько, вмивай личенько, хочуть тя люди взяти, ми тебе хочем дати. За кого, матусенько, за кого, ластівонько?
Ще на початку цього століття в Україні, починаючи з дня Явдохи Яри, діти ходили по дворах і славили Ярила й зелен весняних духів, вияви світлої сили ладу. Вони носили з собою вирізаних з дерева ластівок і віншували по дворах господарів. Так починалося закликання весни.
Благослови Боже, весну закликати, весну закликати, зиму проважати. Ой, весна в човночку, літечко в возочку.
Слава Богу!
Дай Боже щасливо веснувати і другу весну зустрічати.
Дякую вам, діти, що прийшли до нашої хати нас привітати з весною. А зараз ми вам хочемо дати гостиночку.
Дякую.
Тобі,
Так, тобі.
тобі, Андрійку,
І тобі. На ще одну.
Дякую.
Бери ще. На
здоров'ячко.
Та я маю вже, ой.
здоровечко.
Дай вам Боже здоров'я.
Дякую, дай Боже і тобі, приходь на другий рік до нас.
Боже вам здоров'я.
Приходь.
Боже вам здоров'я.
Здоров'я, приходьте до нас на другий рік. Гарні діти були, правда?
Одвіку наші предки зустрічали настання весни обрядовими дійствами і співами і танцями. Так вони виявляли радість і любов до життя, бо весна – пора любові і ладування в усьому світі. Та й з зміною весняного новоріччя на зимове одні обряди забулися, інші прижилися в зимових святах. Та священна пам'ять народу збереглася у веснянках і гаївках.
Українські соколята, ми всі разом коло станьмо і весело заспіваймо. Ми всі разом коло станьмо і весело заспіваймо. Ой, ти сива зозуленько, закуй же нам та й зраненька.
Великодне прояснення земного світу знаменують наші духи, заступники Явдоня Яра, Ярило Урай, Веселяк Веселак. А їх вісниками є птахи, що повертаються з вирію таємничого життєтворчого краю Ора.
Коли Ярило – заступник чоловічої сонячної снаги, Яра – заступниця жіночої земної природи, то Веселад – дух охоронець земної природи. Вістунами, посланцями Веселада є лелеки, що звуться ще веселиками. Як побачиш навесні лелеку, той рік буде щасливим і веселим. Наші далекі предки вірили, що двадцять другого березня сорок сороків птахів прилітають, весну приносять. У церковному християнському календарі це свято названо святом сорока святих.
Сумно ходять, бо їх лани вже не родять, де родилася пшениця, тепер кукіль та гірчиця, де родилася пшениця, тепер кукіль та гірчиця. Ночі мами чорно ходили, бо панщину відробнили, а ми собі як день білі, бо ми маєм часи вільні, а ми собі як день білі, бо ми маєм часи вільні. Людські діти, станьмо вколо, заспіваймо та й весело, тої гаївки нової, бо то для нас радісноє, тої гаївки нової, бо то для нас радісноє. Вже весна воскресла, вже сонечко світить, вже сонечко
сьомого квітня велике весняне свято Благовіщення, свято воскреслої землі, пробудженої життєвої сили в природі. Цього дня всеєдиний дух світла Лад через свого посланця, духа весняного сонця Ярила Урая, благословляє землю і все живе на ній, на продовження життя.
А коси довгенькі. І за то нас люблять хлопці молоденькі, хлопці молоденькі. І за то нас люблять, ще й купують пива, ще й купують пив. Та все тим дівчатам, котрі чорнобриві, котрі чорнобриві. Котилися вози з гори на долину, з гори на долину. Та й закотилися, ой, по дівчину, ой, по дівчину. Чого ти, дівчино, по тім гаю блудиш, по тім гаю блуд? Може, ти,
З прадавнини ритуальним деревом в українців була верба, символ нового року, що народжується. Верба народилася і виросла в космічних водах. І називалась вона Золотою вербою. Саме під нею було створено світ і людину. Саме під золотою вербою самозародилася пара ладу матір, заступниця усього земного і сущого на землі. І з тих часів ми шануємо вербу, і з тих часів ми пишаємось нею, і з тих часів нашій генетичній пам'яті верба захищає нас, спонукає нас до єднання з космосом, з космічною гармонією, з космосом таким далеким, а можливо і таким близьким.
Отож після Благовіщення настає вербний тиждень, коли розпускається і квітне верба.
Гей, як то було на початку світу, ладу наш.
Дівчата плетуть з вербових гілочок віночки, дорослі й діти хльоскають одне одного вербовими прутиками.
Гей, лиш там були темні моря, а на тих морях золота верба.
Наші предки вірили, що завдяки цьому ритуальному биттю вербою людина прилучається до всесвітньої гармонії, адже верба – світове дерево, осердя вирію раю.
Верба спить, спить от світ, не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень. Будь великий, як верба, а здоровий, як вода, а багатий, як земля.
О цій порі розквітає ряст. Діти й дорослі ходять по ньому босоніж, вірячи, що земля дає їм силу і здоров'я.
Топчу, топчу ряст, дай Боже на другий рік дочекати і знов потоптати. Топчу, топчу ряст, дай Боже на другий рік дочекати і знов потоптати.
Хто бував, хто видав мою жінку на торзі?
Ми були, виділи, за собою взяли.
А я вам пасхи дам, свою жінку викуплям.
А ми паску з'їмо, тобі жінки не дамо.
А я вам масла дам, свою жінку викуплям.
А ми масло з'їмо, тобі жінки не дамо.
А я вам сиру дам, свою жінку викуплям.
А ми сирі з'їмо, тобі жінки не дамо.
А я вам шинки дам, свою жінку викуплям.
А ми шинку з'їмо, тобі жінки не дамо.
А я вам гроші дам, свою жінку викуплям.
А ми гроші візьмемо, тобі жінку віддамо.
Вербний тиждень завершується Великоднем, святою неділею. Перед Великоднем прибирають подвір'я, хати. В чистий четвер люди гарно вмиваються чистою весняною водою і вдягають білу одіж. Печуть ритуальний хліб коровай і жайворонків з тіста, забарвлюють у червоне яйця, розписують писанки. Яйце символізує першопочаток усього сущого у світі. Червоне, крашане яйце – знак пробудження першозародку життя.
Де всі наші хлопці діли, що гаївки не виділи, що гаївки Не видів. Під горою коні луплять, до гаївки не приступлять, до гаївки не приступ. А як коні полупили, до гаївки приступили, до гаївки приступили. А ви, хлопці, встидайтеся, ви гаївки не бавтеся, ви гаївки не бавтесь. Ви до того не виросли, но до ціпа та й до коси, но до ціпа та й до кос. Беріть коси, йдіть косити, а ціпами молотити, а ціпами молотити.
Було літо, була зима, були дівки, тепер нема, а ще таке літо.